Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Прямо зараз я познайомлю вас з клавіатурою від компанії AULA. Це моделька у нас F2088 Pro у доволі таки кольоровому виконанні White Blue. Ще додатково оснащена 10 помаранчевими клавішами. Модель з українською та європейською розкладкою, і на неї варто глянути ближче. Особливо, якщо ви полюбляєте яскраві, цікаві рішення. Тому додивляйтесь це відео до кінця. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Ми там зараз збираємо на дрони, нам вони дуже потрібні, тому обов'язково підтримуйте. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Як не крути, всі ми оцінюємо будь-що спочатку на око. І хоча ця модель доволі яскрава і привертає до себе увагу з першої секунди, я б хотів поговорити про матеріали, з яких вона зроблена.
Клавіатура виготовлена з матового пластику.
З матовою текстурою, яка надає стійкості до пошкоджень. Цей матеріал забезпечує надзвичайну міцність, унеможливлюючи легке пошкодження чи згинання. Навіть при падінні клавіатури переломи або великі пошкодження неможливі. Такий дизайн забезпечує довговічність та стійкість пристрою в умовах щоденного використання, надаючи спокій і впевненість у його надійності. А що стосується клавіш, вони виконані з PC плюс ABS. Такий матеріал володіє водонепроникними властивостями та легко очищається. Текстура клавіш дозволяє шрифту залишатися стійким до зносу та не відцвітати навіть після тривалого використання.
Тому, як мінімум, про довговічність цієї моделі можна не перейматися.
А тепер більш детально про функціонал та характеристики. Клавіатура AULA F2088 Pro – це повнорозмірна механічна клавіатура зі 108 клавішами, створена спеціально для ПК, яка підключається за допомогою дротового USB кабелю завдовжки 1,6 метри. Її клавіші оснащені RGB підсвічуванням, що дозволяє налаштувати колірну палітру за бажанням користувача. Ця клавіатура дуже зручна для користування, має українську та англійську розкладку, на що звертаю вашу увагу. Колірні ковпачки клавіш додаються особливий акцент і роблять клавіатуру відмінним аксесуаром на робочому столі. Особливе враження від клавіатури створюють механічні перемикачі, виконані за технологією TRGD Blue. Вони забезпечують приємне відчуття при натисканні клавіш, а також мають ресурс натискання 600 мільйонів разів. 22 режими підсвічування дають можливість створювати цікаві світлові ефекти, забезпечуючи чудову ігрову атмосферу або роблячи робочу зону більш комфортною та затишною.
Варто зазначити, що ця клавіатура не лише стильна, а й функціональна, і навіть єдина у своєму роді.
У цій моделі виробник вирішив додати унікальну та інноваційну функціональну ручку, що нагадує колесо, яке можна як натискати, так і прокручувати. Ця ручка стала справжнім центром управління клавіатурою, надаючи ряд корисних можливостей. Вона відповідає за керування режимами мультимедіа та підсвічування, що робить її вельми зручною для перемикання між різними режимами роботи. Особливість полягає в тому, що, обертаючи цю ручку, можна легко регулювати гучність мультимедіа або перемикати режими звуку. Крім того, вона виконує функцію прямого перемикання між піснями, що додає можливості швидко переходити від одного треку до іншого або виконувати паузу за допомогою кнопки M1, M2 та M3. Та найцікавішою є можливість перемикання між 20 різними ефектами підсвічування і регулювання яскравості цього самого підсвічування. За допомогою кнопок M1, M2 та M3 можна налаштувати до трьох користувацьких ефектів підсвічування, створюючи особливості налаштування відповідно до своїх уподобань. Тому якщо ви користуєтесь ПК не один або просто маєте декілька вподобань, це швидкий спосіб отримати їх без постійних налаштувань. Такий унікальний функціонал ручки колеса не зустрічався мені раніше.
Тобто виробники роблять додаткові клавіші, але саме в такому виконанні я ще не бачив.
До речі, вага клавіатури 870 грамів – це середній показник, і він ідеальний. У випадку з клавіатурами занадто легкі моделі можуть зіграти навпаки погану роль. Адже якщо модель легка, а зчеплення ніжок з поверхнею столу недостатнє, то вона може плавати по ньому. А якщо на це можна закрити очі при звичайному використанні, то під час ігор це буде лише додатковим відволікаючим фактором.
У підсумку ця клавіатура є чудовим вибором для тих, хто шукає яскраві та привабливі рішення. Її зовнішній вигляд приваблює з першого погляду, а головне – це її надзвичайна міцність та стійкість. І власне я не знайшов ніяких видимих мінусів. А отже, враховуючи демократичну ціну, це непоганий так варіантик. Тому обов'язково зверніть увагу на цю модельку, впевнений, вона вас також потішить. Ну і звичайно, друзі, як завжди, попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати свою думку про цю клавіатуру в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.